Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Внимание! Вопрос! Що сказав Бог Адаму, коли покликав його до себе на день народження?
Кажуть, що Путін дуже боїться лоскоту в області сідниць. І Лукашенко про це знає. Але все одно вуса не бриє.
І жорстко член, я знаю, про що я кажу.
В мого кента є килимок самолёт. <laughs> На ньому вже три тьолки <laughs> залетіло.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Петро Лещенко, Мас Едженсі, Куріш, Леся М. та Рата Махатата. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Доброго дня, Володимир Олександрович. Ви б мене мали пам'ятати, я Вася 100 штук. Не 100 штук дохлих орків, а на розсміши коміка виграв. Хотів вас набрати, але знаю, що то телефони прослуховують. Ну, коротше, ви поняли. Я на розсміши коміка вас цілував. Але я не Віктор Орбан, ви не подумайте, я не підер. Просто з поваги і любові це робив. Вітаю вас, найкращий президент найкращої країни, з днем народження. Вам ненька 45, як то кажуть, є ще порох в порохівницях. Ну добре, про пороха не буду. Бажаю, щоб ваша жінка завжди приносила вам судочки з їжею, вірних друзів вам, таких як Джонсонюк, Дуда і ця прем'єр з Фінляндії. Така сикотна бабега. Щоб відбулась ваша зустріч з Путіном, і ви його так загасили, щоб хуйло ухуїло. Щоб Шойгу замочили, Лаврова в конюшні закрили, Кремль спалили, і ми нарешті файно зажили. Все, слава Україні, слава нації, кури несуться, Зеленський президент. Крим, Донецьк, Луганськ наші, оркам місце у параші.
Можна друге?
Треба їх всіх бити, бити, і я хочу, щоб всі їх били, всі всіх били, розумієте? Яке було питання?
Чи підтримуєте ви здорову атмосферу в
Так.
Юра, ти кончений. Серйозно, я більше так не можу. Ти дебіл, і ми розстаємось.
Я ніколи не дарував своїй дівчині перепустку на проїзд площею Ринок.
Папа, папа, а что такое Тихий Дон? Это, сынок, когда Кадыров землей присыпан. Дон.
Тільки заново начни. Начав заново? Давай.
Ну готов? І в групу скине.
Давайте, заводимо пилочку.
Давай, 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 давай.
Голосуй за Порошенка! Бо, блядь, Путін нападе! Нападе, блядь, Путін нападе! Бо за Порошенка, блядь!
Дівчата, хочу вас трішки обрадувати. Оці всі чоловіки, які нікому нічого не винні, бабам треба тільки гроші, всі баби що і так далі, є тільки в Тіктоці.
Ёб твою мать.
Ти будеш прильоти фотографувати? Де?
Да.
Йдемо тоді сюди.
Кумедна ситуація сталася тільки що на заправці, я заправлявся, розраховуюсь вже. Заправщик каже: може, кави бажаєте? Кажу: ні, дякую. А позаду мене стоять дві дівчинки, такі років 25, але ну, нафуферені, губи такі, о, рісниці, брови. І вони почули наш діалог і такі, типа, ха-ха-ха, ну то можете нас кавою вгостити, як не хочете. Я розвертаюся, кажу: я одружений. У них такий ступор. І друга каже: ну чекайте, а де кольцо? Я такий: в Гендальфа. Заправщик розірвався, сміється, я теж сміюсь, вони дві стоять. Що за Гендальф? Хто такий Гендальф? Чого в нього кольцо?
Все. Можна друге? Хвилиночку уваги. Третя ночі. Я немає леопарда в домі, розумієте? Леопарда немає. То що я зробила?
Я розібрала кровать. Бо бачите, тут подкладка леопардова. Що, собака? Быстро віддав леопарда людям, быстро!
Добрий день. Іди нахуй.
Малий пішов там в школу в німецьку. Малому подобається в цій школі, але я не знаю, скільки він там протримається, враховуючи, що на кожному уроці він кричить: "Шольц, де зброя?" Ну, він. Що по танкам, німці? Ви? Там прикольна школа, старовинна будівля, хімери, лестницы, пруд поряд, ліс, вчителів звуть Хер Амлінг, Клауф Флаулінг. Ну, мій малий думає, що він навчається в хуйовому Хогвартсі. Просто.
Що? Я? На свою дитину кричати? Ну, ту малесеньку. Ніколи не буду кричати на свою дитину.
Блять, ну просто подивіться, яка красота. А в мене, блядь, на машині, як не хуй напишуть, то помий мене.
Не вранці було знамення, я прокинувся, а мій кіт наригав під ялинку. І я подумав, це знак, це кінець свят. Зазвичай, коли він ригає вночі, я прокидаюсь. Це нормально, він для того це робить. Я прокидаюсь і в темноті йду шукати, знаєте, як по мінному полю. Йду шукати, а він в той час, Боже, скаче, веселиться. Я наригав, ура!
Про світло, я перепрошую, Іван. В мене світло працювало, світло в мене було весь час.
Я поясню ситуацію. Значить, кожну подію, яка в нас була, кожна подія, чи це є онлайн, чи не онлайн, все починалося з того, що ця людина вийобувалася, що в нього ніколи ні разу не відключали світло.
А тепер.
У мене ідентична ситуація була.
Та?
Та.
Ну, коротше, почали виключати мені світло, як в ОСББ пояснили, через те, що на наш будинок скаржились. Я собі почав задуматись, якщо люди якби критикують мій будинок, значить, в мене критична інфраструктура, блядь.
Скажи, будь ласка, ти була в Польщі понад 9 днів. Як тобі Польща? Твої враження?
Добре.
Ні, в загальному, так, бистренько.
Ну, добре, добре, все. Не можна ж казати, я пердоля?
Ми даємо Україні танки. Ми також даємо танки. І ми даємо.
А давай закрий книжку і почни гратись сторінками. Нахуя? Ібать, що за тупе питання? Роби давай.
Що ти робиш?
Ні, нічого.
Носіть з собою трошки солі у кишені, це убереже вас від пристріту та злих людей.
Мало хто знає, що перший збір в 2022 році зробив не Притула, а Володимир Дантес, коли зібрав свої речі і пішов на з хати Дорофєєвої.
Що ти що, кончений?
Don't do it. Don't do it. Don't do it. Do not do it. Don't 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 do it.
Поцьомай.
Поцьомай, ну.
Засоромилась.
Але таке по правді має, якби Аміна поцьомила Бозю, то ви б переписали б.
Переписала би хату на вас. На Аміну, не на вас.
Ага, так будемо жити в орендовані все життя.
Так, Полтавський вісник. А що у нас, ебать, по новостям? О, чирик, все нормально. Новости пишутся, ёбда.
Пам'ятаєте, раніше було яке питання? Раніше Фейсбук питав, про що ти думаєш? Це ж суто жіноче питання. Я не здивуюсь, якщо скоро Фейсбук буде питати, ти нічого не хочеш мені сказати, ні?
Можна сказати, зараз переломний момент в цій війні. Ну, наступний місяць буде вирішальним. Тепер точно це переломний момент. Ну, ось і настав цей переломний момент. Я шукаю роботу на Work.ua. Я гарний актор, аналітик, блогер, гонщик, солдат, розвідчик.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Я ще дивився всі жінки відьми, ну чесно, ну підсів.
О, та. Я, до речі, знаю через те, що в мене молодша сестра.
Відьмами.
В мене молодша сестра Фібі. Вони побоїться. До речі.
Фібі Жогло.
А ви знаєте?
Якщо я прийду додому з помадою на щоці, твоя реакція?
Перевірю, чи нема в жопі, тому що чисто під поступок, братан.
Неля, зайди в кімнату, там дідо приїхав. Привіт, дідо, як здоров'я твоє, як справи? Нормально, ти мене коли на весілля покличеш? А ти мене на своє не кликав. А, ну тебе тоді ще на світі не було. Ну так, і тебе не буде.
Пацани, а була у вас така ситуація, що ви домовились з дівчиною піти на побачення, купили їй там вже квіти, замовили, забронювали ресторан, готель, коротше, вже помили карася свого, вибрали, що вдівати, коротше, і в кінці вас жінка не відпускає.
Дай сира оцього зліва. Да-да-да, оцього.
Цигали-мигали.
Вкусно?
Угу. Може, ну ту дієту.
Ну, здрасте. Срака сама себе не похудає.
Мама, мальчикам нравится нормально большая жопа, а не плоска непонятно яка. Не позорь мене со своей диетой.
Було б круто увалить по Сургуту. І по центру Ростова теж було б кльово. Зробить точні пуски по районам Курска, Урюпінська, Омска, Самари, Томска. В Воронеж пустити пару крилатих і в Москву, звичайно. Але прям багато. Аби точно і влучно потужним градом, обов'язково ззовні і всередині МКАДа. Було б круто, але, мабуть, не потрібно, бо ми є люди, а вони гніди. Ми люди, а там тупа мразота, що сама себе втопить в своєму болоті. І про них ніколи ніхто не згадає, з тим, хто програє, так і буває. А в нас, козаки, ще багато справ. А по Москві все ж таки я б їбав.
А ми тую
Прислухайтесь зараз до свого внутрішнього голоса і спитайте, що він вам каже. Пана, блядь, рука!